З нами на зв'язку Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
І вам дякую за те, що знаходите час і можливість говорити з нами, особливо в такі непрості часи. Наскільки я розумію, ви зараз на Сході перебуваєте. В ефірах ми говоримо про те, що це такий гарячий напрямок станом на зараз. Ми бачимо, що там не вщухають бойові зіткнення і розуміємо, що у ворога є певні плани на Донеччину, зокрема. Як би ви назвали, оцінили, точніше, поточну ситуацію зараз на тому напрямку, де ви перебуваєте?
Дійсно, мої побратими і наша бригада продовжує виконувати задачу на східному напрямку, загалом на декількох ділянках відповідальності нашої бригади. Мої побратими роблять все можливе для того, щоб стримати спроби ворога просуватися. Ситуація дійсно дуже гаряча, адже ворог по багатьом десяткам маленьких таких напрямків пробує тиснути, пробує просуватися, задіює весь потенціал, який у нього є, і в більшості випадків на фоні того, як, як зараз гаряче по всій лінії фронту, по всій лінії Сходу, ворог дійсно зосередився на тому, щоб пробувати захопити Луганську і Донецьку область, але ворога шансів на це, я, я сподіваюся, немає. І загалом десятки тисяч героїв, які в ці дні, в ці тижні відбивають штурми ворога, роблять все можливе для того, щоб у ворога не було навіть шансу на реалізацію тих намірів, які він діє. Але ворог дійсно використовує величезний арсенал озброєння, техніки, засобів, дронів і, на жаль, певним чином, навіть зі зведень Генерального штабу, бачачи втрати ворога, ми розуміємо, що ворог дуже багато людських ресурсів, одноразових солдатів різного рівня підготовки, різного рівня тренованості, як нетренованих, швидконайманих, там якихось найманців, злочинців, зеків, так і доволі професійно підготовлених своїх чи контрактників, чи мобілізованих застосовує, але ворог несе, знову ж таки, доволі великі втрати на багатьох ділянках, ну і, зокрема, в зоні відповідальності нашої бригади, в зонах відповідальності нашої бригади ворог щодня несе втрати в живій силі. Це героїзм звичайних хлопців, піхотинців, мінометників, танкістів, артилеристів, кулеметників і снайперів. І найголовніше теж я хотів би відзначити активну роботу підрозділів ударних Б П Л А, підрозділів артрозвідки, які знаходять ворожі цілі, і певні плоди цієї роботи, злагодженої роботи всіх підрозділів, вони є, вони видні, як то кажуть, в коптер.
Пане Володимире, чи можете ви зараз виокремити якусь, не знаю, можливо, тактику, яку ворог цього літа використовує, зокрема на вашому напрямку, можливо, те, чого вони раніше не використовували?
Ми можемо чітко казати, що ворог дуже активно використовує розвідні Б П Л А типу «Орлан», «Суперкам». Декілька місяців назад, якщо не півроку, вони почали використовувати, підсвічувати залами, суперкамами і орланами, лазерним цілевказанням високоточні снаряди типу «Краснополь». Це такий аналог «Ескалібур». Єдине, що «Ескалібур» наводиться по координатам, а «Краснополь» – це снаряд орків, який наводиться по лазерному цілевказанню. Певна специфіка гарної видимості, довгої тривалості світлового дня в тому, що і ворог, і сили оборони можуть активно вести розвідку, активно виявляти, активно моніторити. Певним чином сіра зона розширяється через, знову ж таки, активність як малих дронів, як дронів зі скидами. Ворог, на жаль, активно використовує і мавіки, і більше дрони, квадрокоптери, які скидають там від вогів, від гранат, закінчуючи вже і мінами різного роду, різного роду боєприпаси, різного роду використовує гранати з якимись отруйними газовими речовинами. І через активну дію дронів, еф пі ві дронів, ударних дронів розширяється певним чином сіра зона. Те, що, знову ж таки, в напрямку артилерії, можна сказати, ворог не змушений вже протягом кількох тижнів, місяців поступово відтягувати свою артилерію до себе глуб в тили. Відповідно, він не може так обстрілювати дальні тили сил оборони, і ворог артилерійськими обстрілами зосередився, в принципі, по нульовій лінії і пробує переймати тактику сил оборони, коригувати кожен постріл. Але радянська артилерія, радянські системи і ті боєприпаси, які у ворога не створені для високоточної стрільби, в принципі, вся доктрина застосування ворогом артилерії побудована на накриванні квадратами, там, грубо кажучи, по улітки, зонами, районами цілей, без коригування в більшості випадків навіть немає значення, скільки снарядів, якщо більшість цих снарядів падає по полю. І доволі багато зараз дискусій, багато запитань, чи підвезли, чи достатньо сил оборони снарядів, і чи яке співвідношення з пострілами у ворога. Дійсно, співвідношення трошечки краще стало, ніж те, що було там взимку, але ключовим фактором є все ж таки ефективність. Можна випускати там і п'ятдесят снарядів, і всі в поле попадуть, як, в принципі, доволі часто роблять артилеристи ворога, так. А можна побачити підкоригування з Б П Л А, підсвітку роботи з Б П Л А, вести вогонь по цілі, подавити ціль там з третього, з четвертого, п'ятого снаряду за рахунок того, що бачити кожен розрив і коригувати кожен постріл.
Пане Володимире, от я подивилася днями, головнокомандувач Олександр Сирський був і на Сході, і на Харківщину він заїжджав. І от він пройшовся, ну, як би сказати, пройшовся так, бригадами і спілкувався. І от він виокремив дві позиції, яких нам зараз не вистачає. Він каже, що це РЕБ і системи протиповітряної оборони. Що ви по, по РЕБу скажете? По РЕБам?
Система радіоелектронної боротьби, їх багато не буває. Ідеально, коли кожен транспортний засіб, кожна одиниця техніки і кожен, в принципі, навіть боєць, кожен український герой, який ризикує щодня життям, мав ту чи іншу систему РЕБ. РЕБ доволі активно застосовується проти еф пі ві-дронів і, розуміючи це, ворог більше зараз зосередив зусилля на роботі скидів з мавіків, тому що це там різні діапазони, і саме тому треба мати достатньо систем радіоелектронної боротьби для того, щоб заглушити всі можливі діапазони, де ворог може працювати своїми дронами. Також немало важливо обходити ворожі системи РЕБ. Ми розуміємо, що у ворога теж доволі підготовлена, доволі багато підготовлених засобів і спеціалістів, які займаються радіоелектронною боротьбою. Це змагання технологій, дійсно, я з цим погоджуюсь, тому що РЕБ – це певний щит від ворожих дронів, які ворог активно застосовує. Але з іншої сторони, матеріали, які я бачив в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, те, що, наприклад, на Харківщині прикордонники, пілоти Б П Ф, оператори еф пі ві-дронів Сил оборони, вдається збивати вже не один раз ворожі орлани, ворожі ланцети еф пі ві-дронами Сил оборони. Це є там теж крок вперед. Ми, ми розуміємо, що дороговартісними ракетами типу Стінгер, там, Стріла чи щось інше, не економічно, скажімо так, збивати ворожі орлани, але ми розуміємо, що з іншої сторони, скільки біди може зробити той самий Орлан і Суперкам, тим, що ворог веде активну, активну розвідку і моніторить будь-які зміни в тилах сил оборони і оперативно намагається наводити свої вогневі засоби. І більше того, ті події, які відбувалися позавчора в Полтавській області, показують, що як ніколи актуально боротися з ворожими ударами, ракетними ударами, і які вони здійснюють вже доволі часто під підсвітку з ворожих крил. Тому протиповітряні системи мають мати можливість виявляти і збивати і орлани, і ворожі ракети.
Ну, по Миргороду, от ви, ви згадали ситуацію, там думки насправді розділилися, але чимало було таких, я зустрічала, знаєте, як не звинувачень, а от ми вам розкажемо, як треба, як треба воювати, де там розташовувати ті чи інші літаки, як стежити за цими безпілотниками і так далі. Як би ви оцінили те, що сталося, зокрема у Миргороді, і як, ну, давайте так, нам, цивільним, реагувати на м, такі історії, якщо вони будуть надалі ставатися?
Я не є спеціалістом саме в цій царині, там, спеціалістом боротьби з повітряними цілями чи повітряними системами, як має застосовуватися те чи інше повітряне чи протиповітряне озброєння, мені складно казати, але, на жаль, ми чітко розуміємо, і я теж про це зазначав, що ворог активно з настанням гарної видимості, гарних погодних умов веде розвідку ближніх і дальніх тилів. На жаль, ворог все далі і далі може залітати своїми крилами, розвідними Б П Л А для того, щоб виявляти в тилах сил оборони ту чи іншу техніку. Саме тому моє бачення, я доволі добре здивований успіхами, повторюсь, операторів Б П Л А прикордонників, як вони збивають дешевими, відносно дешевими Еф пі ві-дронами ворожі орлани і ворожі ланцети, які можуть наробити дуже багато біди. Тому ми маємо суттєво зосередитися на тому, щоб ворога робити сліпим. Ворога робити сліпим можна системами РЕБ і іншими системами, які збивають ці орлани. Але в цьому напрямку це боротьба технологій. Очевидно для мене, що лідерство в технологіях, в боротьбі з ворожими технологіями Б П Л А забезпечить збереження і техніки, і життя українських героїв.
Повертаючись все ж таки до візиту пана Сирського і на схід, зокрема, можливо, це, звісно, не до вашої бригади, але він там сказав про те, що зараз, от просто процитую, він каже, проблема в українській армії – це брак вмотивованих солдатів, які здатні воювати. Що, що мав на увазі, власне, головнокомандувач, і яка ситуація зараз на фронті, якщо говорити про літо, із мотивацією, власне? Ну, тут, знову ж таки, тут, можливо, не про ваших побратимів, але загалом ви ж спілкуєтесь із іншими підрозділами.
Дійсно спілкуємося, але те, що ми, ну, власне, і в нашій бригаді з моїми побратимами з нашої бригади мені доводиться проводити основну кількість часу. У нас колектив добровольців, людей, які знають. Дуже багато хто і служить, і воює ще навіть до початку повномасштабного вторгнення. Дуже багато хто повернувся, воював в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятих роках і повернувся зараз, став до строю. Багато хто ем, чітко прийшов і розуміє свою відповідальність за майбутнє нашої країни і за те, що він має Свої права, захистити свою свободу, свою демократію, свою націю, свої родини. І це колектив добровольців, у яких мотивація просто, ну, насправді дуже багато мотивації. І хотів би просто нагадати, користуючись можливістю, яка мотивація була і яка у багатьох військових лишається з двадцять другого року, коли всі прагнули пошвидше отримати озброєння, пошвидше отримати автомат, гранатомет, джавелін і знищити ворожий танк. Дійсно, з цього часу пройшло більше ніж два роки, технології змінилися, озброєння змінилося, але бажання, коли бачать ворожий танк, бачать ворожу систему, ворожу гармату, повірте, і артилеристів, і операторів еф пі ві дронів, ударних бе пе ел а, дуже багато мотивації якомога швидше знищити того орка, ту гармату орка чи той танк орка тощо. Мотивація, лють до ворогів більше, ніж потрібно. Вона насправді є, і сили оборони роблять це можливо. І я впевнений, що загалом лють до ворогів присутня не тільки в силах оборони, не тільки у солдат військових, а у загалом у всього українського народу.
Почули. Дякую вам. Дякую вам за вашу аналітику і інформацію, звісно. Бережіть себе і вітання вашим колегам і подяка за те, що ви робите.
Дякую.
Володимир Назаренко був з нами на зв'язку, офіцер артилерії четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України.